Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні хочу поговорити про італійських чоловіків. Дуже часто можна від жінок, українок, руминок, молдаванок почути, що як вони їх не люблять, які вони жадні, а нам би знайти такого, щоб подарки дарив, гроші давав. Я така думаю, ну добре. Прийшла до висновку, що якби, по-перше, якби в Україні вам дарували подарунки, давали гроші, возили везде, якби у вас така натура була, то ви б сюди не приїхали б. А так ми там нічого не отримавши, приїжджаємо за кордон. Вони проявляють увагу і вони восхищаються іностранками. Розумієте, для них це щось нове. Вони можуть пошуткувати, ми їм посміхаємось, але не більше. З чого ви взяли, що якщо чоловік на вас дивиться, посміхається, раз кавою вгостив, що він уже вам все буде стелити? І тут до мене вчепилась одна молдаванка. Я чекаю біля школи, біля дитини 2 години, щоб зробити болюс на інсулін. І вона до мене вчепилася, ну, день я з нею там поговорила, похвалила її, яка вона молодець. На другий раз вона до мене вчепилася, думаю, ну коли ти це, мене вже пошлеш? Вона так прямим текстом починає розказувати, як вона ненавидить італійських чоловіків, які вони жадні і недобрі. Потім щось зачепилася, така, так, стоп, кажу, ну, у мене чоловік італієць, у мене дитина італійка, не треба мені так говорити. Потім вона почала розказувати, що ну, вона молдаванка, і вона тут на 3 місяці, і якби документи, щоб оформляти, треба напрягтися. І наче вони обязані, роботодавці, ця сім'я, мені робити документи. Ну, напевно, обязані, я не знаю. Вона з такою якоюсь агресією почала, що в якийсь момент на мої відповіді <laughs> вона мене послала і побігла в іншу сторону. Ну, не про це. Я хочу сказати про те, от я почала задумуватись. Я вже замужем в Італії за італійцем 7 років, у нас спільна дитина, ми потреби мого старшого сина, який лишається в Україні, закриваємо. І він допомагає в цьому, не відказує. І якби от на рахунок щедрі, жадні, Я не знаю. От мені в Україні, я залишилась вдовою в 25 років, у мене чоловік був дуже хороший. На всю зарплату він міг потратити на один день, купити все, що нам треба, але потім вже ж місяць якось жити треба було. Потім 10 років я пробула вдовою. Мені не один не попався в Україні, який мені хоч подарив якесь колечко, чи якусь цепочку, чи взагалі, коли я приходила на свідання за сутки, мене нагодував. Це якісь такі були, ну, жаднотники. Але я не можу так сказати, тому що, видно, моя натура, моя якась поведінка, що і так все добре, не викликала в них потреби щось подарувати. Був один, який подарував мені нижнє бельё, троє трусов. Тим трусам уже 10 год, я, напевно, з них уже виросла, але вони ще існують. От не можу сказати, що такі погані були. <laughs> Ну, це єдине, що я не випросила. Була випросила телефон. Все, випросила. Мій італієць, поки ми зустрічались 1,5 роки, він не дарував мені подарків. У мене є від нього браслет Пандора. Це якби було замість кольця. Мені кольцо з бриліантом досі не подарили. І от якось він поначалу навіть казав, їсти все, що угодно, остальне не знаю. Він переживав, чи він потягне це, чи не потягне. Але, скажу так, за 7 років в мене взагалі ще не було проблем, щоб у мене не було в кошельку хоча б 10 євро. Оправдувати і казати, що він щедрий, ну, не то, що я сижу в машині, яку він купив. За комунальні послуги я не переживаю. Але нема такого, щоб він мені там розкидався грошима, кожен день 100 євро. Я кажу так, мені треба дитині відправити, окей. Дитина поломила ногу, окей. Дитині треба опять робити операцію, окей. І в якийсь момент, от десь рік тому, я така подумала, ну добре, раз я содержанка, треба сказати, давай гроші. Почав давати. А до того казав, ми йдемо в магазин. Бери все, що тобі треба, все, що хоч, я оплачую. Просто що від цієї молдаванки поступило таке, що де ти бачила, щоб наша вийшла заміж за італійця і щоб гроші були всі в неї.
Я така подумала, блін, а мені треба його ті всі гроші. Я просто така, що я знаю, скільки, де, що, де всі документи. Так, є наші дівчата, є взагалі, це є навіть не наші, навіть є такі жінки з чоловіками, що жінки не знають, де що лежить. Ну, оскільки я в Україні мала великий опит з документами, з оформленням, то в мене чуйка на все. Тоді собі така думаю, я представляю, він мені дає всі свої гроші. То я ж на другий день піду яхту куплю, потім остальну половину відправлю в Україну <laughs> сестрі із сином. Так що я не знаю, що вам сказати. Якщо ви така, що вам дарують подарунки, вас возять в ресторани і вам дають гроші, це треба вміти, це треба жилку в собі виростити, навики виростити. А коли ви така, що от вони жадні, там, це, ну, значить, ви не розполагаєте до того, що вам треба дарувати подарунки. Я от така, що я не розполагаю до того, щоб мені дарували подарунки, прям за щось, десь, звідки. Мені мій чоловік закриває мої потреби. От і до. Да, я не ходжу на манікюр. Я його не хочу. Єдине, щоб сходила почистити. Але це залежить від мене. Мені треба знайти, хто б мені просто робив гігієнічний манікюр. Розумієте? А взагалі, дитині впала на хвіст. У мене дитина ходить в басейн. І вчора було місце вільне. І я з нею наплавалась, втомилась і була дуже щаслива. Мені в Італії не щедрих мужчин не вистачало. Мені в Італії не вистачало баньки і сауни. Ну, для здоров'я. І от я вчора врешті от втомилася в басейні, ти плаваєш півгодини туди-сюди. Я так втомилася, наче побувала в сауні. І то було вже щастя. А у вас як? Щедрі мужчини в Італії дуже сильно попадалися. Я щаслива від того, що я, будучи в Італії, от виходячи замуж, це в тебе як лотерейний білет. Або тобі пощастило, або не пощастило. Я взагалі щаслива, що в мене чоловік не під маминою юбкою, хоч ми й живемо поруч. Він має свої гроші, ми ні від кого не залежимо. На мене ніколи руку не підняли. Мені ніколи в мене не попитались дитину відібрати і сказати, іди, он там двері і все на світі.
Слава Богу, отаких ужастиків в мене в Італії не було. От все-таки Бог побачив, що в мене руки не з того місця ростуть, і взяв все в свої руки. Звичайно, щоб попасти в Італію, треба було підняти свою попу і приїхати сюди. І якось, коли ти наївно, я не знаю, все добре, ніхто не обідив, а якщо обідили, то справлявся з цим, нічого критичного. Так що всім бажаю хорошого везіння, щоб вас ніде ніхто не обіжав, ні в якому кутку цього світу. Тому що земля для всіх.